Вітаємо вас в ефірі програма «Влада і громада». Хочу вам представити нашого гостя і співрозмовника. Це народний депутат України Сергій Рудик. Сергій Ярославовичу, вітаємо вас на Черкащині, вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Майже два місяці ви працюєте в статусі народного депутата України. Якщо можна, давайте коротенько так пройдемося по цьому періоду. Ваші досягнення, що вважаєте найголовнішим, найважливішим, що вдалося зробити за два місяці?
Ну, навряд чи це назвеш досягненнями. Це робота народного депутата. Вона прописана в законі про статус народного депутата і е, виконання зобов'язань, які людина бере перед виборцями впродовж своєї каденції як народний депутат, і є, власне, е, його роботою. І, ну, досягнення можна назвати, коли закон, який ініційовано народним депутатом, прийнято. Але це дуже багато факторів залежить. Має воно пройти обговорення в комітеті, перше читання, друге читання, дискусії, дуже часто гострі дискусії, оскільки не всі ініціативи, спрямовані на соціальний захист людей, знаходять підтримку, зокрема в складі нинішнього уряду. Але якщо мовою сухих цифр, то за перший місяць, за грудень місяць, я ініціював двадцять один законопроект, двадцять дві поправки до законопроекту. Я член бюджетного комітету, вони стосувалися поправки до діючого бюджетного кодексу, оскільки перед Новим роком були прийняті відповідні зміни. Вони стосувалися проекту державного бюджету на поточний рік. Ну і, безперечно, те, що мав би робити кожен депутат, особливо мажоритарний. Це зустрічі з людьми і робота на окрузі. Як я і обіцяв своїм виборцям, я відкрив приймальні в усіх, без винятку, районах, які входять в межі мого, межі мого округу. Це місто Сміла, будинку районної державної адміністрації на четвертому поверсі чотириста дванадцятий кабінет, кому цікаво. Це Кам'янка, дванадцятий кабінет на другому поверсі в будинку районної державної адміністрації. І в Черкаському районі теж в будинку районної державної адміністрації, це третій поверх. Сьогодні я присвятив, скажімо, до зустрічі з вами чи з нами, шановні слухачі і глядачі, Черкаському району. Вчора я цілий день провів в громадській приймальні в Смілі, зустрічався з смілянами, ну а позавчора провів в Кам'янці. Тому ось, власне, це те, що зобов'язаний робити народний депутат, щоб ви розуміли, як проходять пленарне засідання. Весь грудень, по суті, ми працювали в Києві під куполом. На жаль, нинішнє керівництво Верховної Ради, одного з яких називають уже пане Перерва, врегулював роботу парламенту, ну, неякісно, але ми в очікуванні формату, який пропонує сьогоднішня коаліція, постійно знаходилися в Києві, ну і намагалися реагувати на найбільш складні процеси, які відбуваються. В січні місяці, вперше за два місяці, ввели тиждень роботи з виборцями на окрузі. Власне, от я виконую свою норму, цю норму закону, і весь цей тиждень, крім вівторка, ви знаєте, що в минулу неділю відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Їм після обстрілів Маріуполя, а перед тим Волновахи і Донецька, була ну, надія на те, що президент внесе на розгляд ер ен бе о питання про введення воєнного стану в нашій державі, на чому я, зокрема, наполягаю як народний депутат України. Я напередодні цього засідання навіть звернувся з листом до президента України, і була надія, що в ніч на понеділок, або в понеділок, або навіть вівторок відбудеться так зване екстрене засідання Верховної Ради, де будуть внесені відповідні зміни в чинне законодавство, і ми вже насправді почнемо давати право нашим військовим застосовувати зброю проти окупантів з Росії.
Сергій Ярославович, якщо повернутися до таких найбільш важливих е, рішень Верховної Ради, хотілося, щоб ви прокоментували, власне, свою позицію. Я маю на увазі не голосування ваше за програму уряду і, власне, голосування за визнання е, Росії країною-агресором. Якщо можна, кілька слів коментарів від вас.
Я дійсно не голосував за програму дій уряду, я не голосував за проект державного бюджету України, оскільки я вважаю оба документа антинародними. Я, як мажоритарник, не входжу до жодної депутатської групи і фракції, займаю, як мені здається, конструктивну позицію по відношенню до урядових ініціатив і президентських ініціатив, там, де є здоровий глузд і те, що я називаю, застосовується норма всі рівні перед законом, я голосую за такі законопроекти. Якщо ця норма не застосовується, не голосую. В даній ситуації, коли мова йде про програму дій уряду і закон про державний бюджет України, мені здавалося і здається, що документи подані на розгляд депутатів непрозоро, без не те що громадського обговорення, вони навіть не проходили обговорення в комітетах. Я член бюджетного комітету, одного з найскладніших і найвпливовіших комітетів Верховної Ради, оскільки мова йде про головний документ країни на наступний рік, в даному випадку вже на п'ятнадцятий, на поточний, не бачив жодного з варіантів бюджету. Щоб ви розуміли, ви, думаю, вже всі ці цифри і дані знаєте, що голосувався він в ніч, <clears throat> приблизно в четвертій ранку, набрав ледь-ледь більшість, але от під президент його підписав, як не дивно, двадцять восьмого числа. Тобто голосувався він двадцять дев'ятого, президент підписав двадцять восьмого, опублікували його, здається, тридцятого числа, а додатки, всі десять додатків до проекту державного бюджету з'явилися на сайті Верховної Ради тільки через чотирнадцять днів з моменту його е, ухвалення. Тобто ми маємо, ну, приклад непрозорості формування цього документу. По суті, в ручному режимі він формувався відповідними урядовцями. Це неправильно. Я вважаю, що навіть якщо ми говоримо про обмеження соціальних виплат, а я розумію, що це кризовий бюджет, я розумію, в якому стані опинилася країна, я розумію, що ми дійсно в переддефолті, що уряд з нетерпінням очікує кредитів Міжнародного валютного фонду, але це не заважало управлінцям такого рівня пройти всі необхідні передбачені законом процедури. Це те саме стосується програми дій уряду. Я взагалі, то, що вони називали програмою дій уряду, це був такий, знаєте, калейдоскоп, це була, ну я не знаю, дванадцять сторінок бажань чи побажань. Це гідне, знаєте, навіть з зовнішньої точки зору, це виглядало як програма дій якоїсь громадської організації. І в останню хвилину навіть представники коаліції змінили, ну не хотіли ще теж за нього голосувати, але змінили свою позицію, коли визнали, що додатком до цього, до цієї так званої програми дій уряду є коаліційна угода, яку вони підписали, тому що це вже був більш-менш, ну, серйозний документ, як вони працювали. Тобто, на жаль, маємо на сьогоднішній день ситуацію, коли люди, із якими я особисто стояв на Майдані, я нагадаю, я був один з комендантів Київської міської ради, і якби Янукович залишився при владі, був би я не народним депутатом, а швидше за все світило б мені вісім років ув'язнення за е, взяття адміністративних будівель, таку статтю нам намагалися інкримінувати. І ті самі прем'єр-міністр, президент, київський міський голова та й багато інших моїх колишніх колег дійсно ризикували життям і обіцяли людям прозорість, покращення. Ну, то, що, то, що було при Януковичу, не буде зараз. На жаль, ми на сьогоднішній день маємо ситуацію в більшості випадків навпаки. Ну, а якщо додати до цього ще й агресію з боку Росії і, зрозуміло, підвищену небезпеку для життя багатьох мільйонів українців, воно для рядового громадянина нашої держави виглядає достатньо песимістично. І, власне, це проблема, з якою сьогодні стикаються люди. Ми вчора були на прямому ефірі Черкаська область, Рівненська область. Крім мене, з боку черкащан був голова обласної адміністрації і мій колега, депутат від Народного фронту Максим Поляков. Тема була прозорість дій влади.
Я поставив питання так: прозорість починається там, де є підзвітність. Якщо депутат, голова О Д А, прем'єр-міністр, приймаючи рішення, звітує перед громадою, до прийняття важливих рішень інформує людей про наслідки цього прийняття рішення, не всі дії влади, особливо в кризу, є популярними, це очевидно. Але якщо люди, люди знають про це, якщо вони розуміють, якщо мова йде про відправку на фронт, мова йде про квотний принцип, тридцять відсотків представників обласної адміністрації, тридцять відсотків представників міліції, прокуратури, молодих хлопців, тобто всі одні перед, рівні перед законом, тоді суспільство змобілізовується і спільно намагається протистояти агресії. А коли ми маємо принцип, одна частина суспільства живе нібито в собі, як ні в чому не бувало, відвідує ресторани, клуби, державна служба працює, як і раніше, по вісім годин з дев'ятої до шостої, з першої до другої обід, а потім всі розходяться по домам і займаються своїми справами, а в цей час змобілізовані хлопці, ну, навіть якщо вони ще не загинули, а ще просто протидіють, ну, у тих людей складається якесь, ну, ну, неправильне уявлення про те, що ми мало бути. Тому для того, щоб цього не сталося, посадові особи і нові, і старі, ми ж інших людей не придумаємо, люди є такі, які вони є, повинні просто в своїх діях виходити з цих принципів. Прозорість, починаючи з підзвітності. Прозвітував людям про свою роботу, тому, от бачите, у мене е, чорно-біла копія того, що висить на моєму персональному сайті. Я звернувся, до речі, до всіх е, газет, е, співзасновником, який є держава, відповідно до відповідної статті законодавства, в тому числі і на ваш канал, про те, що я звітую сухою мовою про те, що я зробив за е, місяць. Така норма передбачає щомісячне звітування. Я буду намагатися це робити постійно, як, до речі, і вести особистий прийом громадян, чого, наприклад, кажуть люди, не робив мій попередник, вибачте, е, жодного разу, кажуть, особисто не приймав, зокрема в Кам'янському районі. Я намагатимуся поступово змінювати ставлення людей, ну, до представників депутатського корпусу. Наскільки мені це вдасться, побачите ви, побачать, ну, телеглядачі. І, власне, в кінці кінців, якби я робив теж не те, що обіцяв, у людей є прекрасна нагода не переобрати народного депутата. Це основний, основна зброя виборця. Не голосуйте за тих, хто вас обманув і не робить те, що обіцяв під час, зокрема, передвиборчої кампанії.
Сергію Ярославовичу, наступний тиждень буде пленарним, так? І, власне, хотілося б почути від вас, що першочергово треба зробити, які законопроекти розглянути, які рішення прийняти під куполом для того, щоб, власне, ну, хоча б якась у людей надія з'явилася на те, що все буде добре.
Бачите, наступний парламентський тиждень мав би розглянути те саме, що на що я надіявся на позачерговій цій сесії, яка відбулася минулий вівторок. Я насправді, на жаль, не побачив, як народний депутат, чіткого відповіді на запитання, що таке мобілізація. Я не побачив відповіді на запитання, коли ми війдемо в воєнний стан. І, на жаль, в коментарях моїх колег, бо всі ми пливемо в одному човні, представників уряду, коли ми на ділі зможемо підвищити обороноздатність країни. Це непрості запитання. Ми, була ініціатива президента напередодні цього засідання останнього, який сказав, що ми хочемо ввести на територіях, які підконтрольні українським військам, зокрема на Сході, нове поняття, якого немає в чинному законодавстві, про цивільно-воєнні адміністрації. Тобто це спроба керувати цими територіями, враховуючи те, що з них повтікали депутати районних, міських, селищних рад. По суті, там, ну, навіть там територія, де контролюється нашими е, силами, немає, по суті, управління. Ми маємо це питання розглянути. Ми мали, я думав, що розглянемо його ще вівторок. Це питання для нас основне. І ніби що ця цивільна військова адміністрація чи воєнна проіснує до того моменту, коли відбудуться повноцінні вибори. Це питання номер один. Ми маємо розглянути питання, думаю, що коригування бюджету. Ми вирішили, що два пленарних тижні буде підряд, потім буде тиждень роботи в комітетах, де, власне, готуються відповідні законопроекти, і потім знову буде тиждень роботи на округах. Така, такий цикл роботи мав би забезпечити при нормальній ситуації, якщо росіяни не почнуть чергову хвилю е, якихось там брехливих дій е, ну, в дипломатичному, дипломатичних колах, і, відповідно, не буде якихось спроб прорвати е, ну, наш фронт чи е, ту передній, передній край, який на сьогодні існує в стосунках між нашими країнами.
Угу.
Це друге питання е, по важливості. І третє – це коригування, а, я б сказав, коригування бюджету. Коригування бюджету, озвучене прем'єр-міністром, мало би відбутися до п'ятнадцятого лютого. Моє завдання як єдиного члена бюджетного комітету, який представляє Черкащину, зробити так, щоб в цьому бюджеті, незважаючи на всі кризові явища нашої економіки, були об'єкти з Черкащини. Я розраховую, що своїми, ну, достатньо цілеспрямованими, чіткими виступами і діями нам вдасться додатково залучити на Черкащину від сімдесяти до ста мільйонів гривень, яких ізначально уряд не планував зробити. Це достатньо кропітка робота.
Куди спрямуємо ці гроші, якщо, дай Бог, вони вдасться нам їх залучити?
Важко сказати, куди спрямуємо, тому що, знаєте, коли обласна адміністрація готувала і подавала, згідно законодавства, Міністерство фінансів відповідні показники, і ізначальна цифра була дев'ятнадцять мільярдів гривень. На чому зупиниться Мінфін, ми на сьогоднішній день, на жаль, не знаємо. Тому ти завжди вибираєш, тобто це вже перелік того, що мало бути.
Угу.
дванадцять з них це мали бути дороги. У мене на окрузі просто жахливі дороги. Я думаю, що це не новина і для інших районів Черкащини, але є райони, де яким більш поталанило в зв'язку з якимось обставинами. Каневу трохи більше повезло, бо багато гостей з всієї країни і світу приїжджали туди. Трохи Корсунь-Шевченківському більше повезло. А оцей кусок між Городище, Сміла, Сміла, Кам'янка і відповідний шлях до Черкас, він перебуває в такому жахливому стані. Але я дивлюся, ну, що зі слів урядовців малоймовірно, що нам вдасться вибити саме е, ну, ті е, кошти, які нам потрібні. Я знаю, що голова обласної адміністрації запланував е, в кожному районі відкрити е, ЦНАП, е, центр надання адміністр... єдиний центр надання адміністративних послуг. Це для нас дуже важливо. І е, мені би дуже хотілося, щоб в Черкасах з'явився пере...
Перинатальний центр.
перинатальний центр. Це насправді дуже важливо. Свого часу, коли при Януковичу такі центри відкривали, на жаль, доля обминула Черкаську область. Це дуже важливо. Я знаю, скільки дітей вдається спасати, які, ну, недоношені, які занадто, зрозуміло, рано прийшли на світ, які вдається спасти за умови створення таких центрів. Власне, наступний тиждень буде важкий переговорний. Я, до речі, звернувся з групою народних депутатів з інших округів до керівництва Верховної Ради. Ми пропонуємо наступний вівторок, третього числа, початок пленарного тижня, провести спільне засідання чотирьох комітетів: бюджетний, природокористування, паливно-енергетичного комплексу і охорони здоров'я, щоб розглянути питання передачі на баланс, на утримання територіальним громадам п'ятнадцяти спеціальних медичних установ. Але виявилося, що спеціалізовані лікарні, їх є п'ятнадцять таких, да, в державі.
Це спеціалізовані лікарні, які належать, власне, галузевим міністерствам. Так.
На жаль, в Смілі їх дві. Тобто з п'ятнадцяти по всій державі дві в Смілі.
Угу, угу. На вашому виборчому окрузі.
І, на жаль, да, я вчора провів велику нараду з, я вже говорив, з керівництвом міста. Бюджет міста не передбачав цього. Для них це був шок. І зараз всі намагаються з'ясувати, за який рахунок утримувати, тому що, ну, ви ж розумієте наслідки.
Угу. Це значні витрати, так.
Це велика кількість людей, як працівників, так і тих пацієнтів, які там знаходяться.
Сергій Ярославович, я думаю, що тема дуже важлива і дякуємо вам за те, що ви опікуєтеся, власне, цими проблемами. Але залишається, будь ласка, одна хвилина до завершення нашої розмови. Можливо, ви хочете звернутися до своїх виборців і, можливо, давайте щось оптимістичне побажаємо їм, бо люди дійсно зневірені, так як ви і сказали.
Я бажаю вам молитися кожного ранку, тому що ранкова молитва надихає людей і, незважаючи на всі негаразди, спрямовує людину на позитивні речі. Я прошу вас, навіть коли вам дуже важко, знаходьте час і допомагайте ближнім. Бо якщо у вас сьогодні недоплата зарплати, у вас, вас ну, якимось чином притісняють на роботі, чи е, інформація, яку ви отримуєте зі ЗМІ, розчарувала, пам'ятайте, що є людям, які ще гірше є. Тому що поки ми здорові, поки ми єдині, поки ми е, тримаємося купи, ми можемо протистояти сьогодні і е, агресору Росії, і цим е, внутрішнім і зовнішнім негараздам, які є в нашій державі. Не полишайте оптимізм, залишайтеся з вірою. Мені здається, що хвилину – це саме те, що можна було вкласти, ну, в спілкування з людьми.
Сергію Ярославовичу, бажаємо того ж самого і вам, щоб ви мали віру, мали надію, обстоювали інтереси своїх виборців, обстоювали інтереси українців. І слава Україні!
Героям слава!
Це був народний депутат України Сергій Рудик. Дякую, що дивилися і слухали нас. На все вам добре.